Ну що, вітаю вас всіх на цьому каналі, і сьогодні в нас буде будівництво. І натхненне воно буде новим доповненням, тому що я хочу поговорити, в мене є якісь думки, в мене є якісь припущення, в мене взагалі багато вражень щодо нього і щодо останніх новин по Сімсу. Так що сьогодні ми будемо будувати і про це все говорити. У мене цього доповнення поки немає, але я подивилася багато оглядів, я подивилася багато відео, і знаєте, у мене є деякі думки щодо останнього оновлення і доповнення, і того всього, що в Сімсі відбувається. Але давайте по порядку. Спочатку, напевно, хочу сказати, що такий концепт будиночка, отакого трикутного, а подібні, здається, отак воно і називається, а подібні будинки, і мені вони дуже подобаються. Це, знаєте, це такий реальний стиль, не то що дачі, а швидше такого відпочинкового будинку, де ти просто приїжджаєш на деякий період, просто відпочивати. І мені здається, ці будинки, вони дуже атмосферні, дуже вайбові. От в них прям хочеться релаксувати і лише відпочивати, і нічим не займатися, а просто жити в кайф. Я побачила цей будиночок в трейлері, по-моєму, у трейлері нового доповнення. Там є такі схожі будиночки, є квадратні, а там ще між ними були такі трикутні. І я така, блін, я хочу щось таке збудувати. У мене поки цього доповнення насправді немає, але <laughs> мені от захотілося щось таке збудувати. Щось теж таке атмосферне, аби мої сіми могли приїхати сюди, просто відпочити, почилити, кемпінг собі влаштувати і просто, знаєте, передохнути від свого важкого стражденного життя, бо в мене сіми щасливо не живуть. В них там лише одна драма відбувається. От, тому я дуже захотіла побудувати такий аподібний будинок. Взагалі, я не думаю, що ці будинки є прям зовсім такими нефункціональними. Звісно, є в них такий, знаєте, мінус в тому, що там дуже похилені будуть стіни, оцей дах дуже похилений, і він йде майже від землі. Там, коротше, дуже добре треба гарно підібрати меблі, аби вони підходили до всього, аби там якось вписати оцю меблевий гарнітур, аби воно взагалі там якось вмістилося, все функціональне. Цей домік не суперфункціональний, тому що тут, знаєте, це просто місце для спання. Знаєте, є готель, і ти йдеш туди снідати в ресторані, там у цьому їдальні, там де готують оце, я не знаю, як там в готелях це називається, а в цьому будиночку ти просто лиш живеш, лиш спиш і споглядаєш природу. Взагалі там ще є і плюси хороші, це те, що там часто бувають великі вікна, оці похилені дахи, вони дуже гарно, коротше, скидають з себе сніг, тобто вони не тримають на собі сніг, не тримають на собі дощову воду, воно зразу все спливає, все спадає по бокам такої, і тобі, коротше, з даху, знаєте, оце як бувають такі відосики, там, де нападає купа снігу, а ти ходиш потім з лопаткою, оце колупаєш, аби той сніг впав тобі з даху.
Може, ви бачили такі відосики, в цих будиночках таких проблем нема. Воно само собі там спадає і взагалі якби собі суперкомфортно, тобі не треба тим всім, коротше, займатися. І так як я вже казала, в цих будиночках дуже хороше освітлення, бо там зазвичай вставляють великі вікна. Там дуже, я думаю, гарна панорама відкривається на природу, на ліс, взагалі там, де цей будинок може стояти. Взагалі я знаю, що в Європі отакі А-подібні будиночки, вони будувалися зазвичай пастухами, отакими людьми, які там надовго не затримуються, але вони просто могли отаку собі трикутну конструкцію, невеличку, невеличку таку хатинку побудувати. Це швидко, це компактно, і могли там проживати деякий період, поки вони не переганяли оце стадо на якесь інше місце, на якесь інше пасовисько. От, і ці будиночки їм були дуже вигідні і зручні, тому що вони там швидко там, коротше, захищають дуже добре від снігу і від дощу, і вони були дуже компактні, дуже зручні. Вони там могли там з якихось підручних засобів побудуватися, тобі не треба додаткові оці матеріали, аби будувати стіни. Просто ти будуєш дах, там якийсь отвір робиш для вогнища, для каміну чи чогось там, для якоїсь пічки, і дуже комфортно в них отако от було проживати. Так що це не зовсім супер безкорисні споруди. Так, зараз вони виконують чисто функцію для відпочинку, вони є не настільки популярними, але колись вони мали якусь свою, скажімо так, не тільки відпочивальну функцію. Для будування оцього будиночка я використовувала оце дерев'яне покриття з кінного ранчо, з доповнення оцього, тому що мені здається, оце от дерево, прям ці дерев'яні покриття, які прийшли з доповненням кінне ранчо, воно прям найдерев'яніше з усіх дерев, які тільки може бути. Тому що от у нас там було, по-моєму, якесь ігрове доповнення, от якось там воно називається «В похід». Щось мені не так багато, коротше, оцього дерев'яного покриття я використовую, воно мені, оці, знаєте, оці прогалинки між оцими дошками дерева, воно якісь дуже велике, дуже якесь воно квадратне. Не знаю, чи ви розумієте, про що я говорю, але дійсно оці дерев'яні покриття з цього доповнення кінне ранчо я, певно, найбільше використовую в своїх будівництвах. Воно мені прям супер органічно всюди вписується. Вже взагалі це будівництво кінне ранчо, воно прям для мене must have, я його майже всюди використовую. А ще цей кіт про бібліотеку, про книжки, теж він, коротше, в мене майже всюди в будівництвах використовується, дуже воно якось органічно кудись всюди вписується, щоб я там не будувала і куди б я то не ставила. Всюди я знайду, де, коротше, припхати <laughs> оцей гарний біленький диван і оці, коротше, книжкові полички. Я старалася повторити, знаєте, як в цих трикутних будиночках, аби там було багато світла, аби там були великі вікна, трошки підняти на платформу, аби він просто чисто не стояв на землі. Мені здається, там просто будуть постійно повзати якісь жучки, заповзати всередину. Так що я підняла трошки його на платформу, на оці от балки, аби воно стояло трошки вище над рівнем землі, аби було якось трохи комфортніше, не так холодно ходити там. Ставила камін всередину, аби там було якось трохи затишно, отак от сидіти біля каміну, оце от ти за вікном споглядаєш природу, Сидиш біля каміна, відпочиваєш, релаксуєш, аби це все було так супер комфортно. Ну, якщо дуже хочеться посидіти на природі, на вулиці, то от є вогнище, яке можна запалити, пожарити собі маршмеллоу, аби це все було супер гарно і комфортно. Добре, про будиночок вже трохи розказала, тепер переходимо про враження щодо нового доповнення, яке от-от-от недавно вийшло. І в мене є багато думок щодо нього, не знаю, буде вам цікаво це почути чи ні, але я просто хотіла висловитися, чому ні. Мені ж треба про щось говорити на цьому каналі. От, так що поговоримо про доповнення. Що я можу сказати? Оце доповнення я його називаю просто в кемпінг і все. Бо мене цікавить в ньому тільки кемпінг. На перший погляд, коли його тільки анонсували, я якось пропустила анонс. Я дуже слідкувала за анонсом оцих фей, дуже слідкувала за анонсом оцього доповнення «Життя і смерть», а от це останнє оновлення я прямо щось зовсім пропустила, я щось навіть не поняла, а як це так, а коли воно має вийти, навіть не знала. Але подивилася трейлер і така, ну, цікаво, інтересно. Ну, подивимося, що воно з того вийде. Потім я про нього на деякий час забула, і от я бачу, що воно вже вийшло. Я така, ух ти, а що вже? Вже я навіть не очікувала. От. І я пішла дивитися різні огляди, подивилася 1500 оглядів і українських ютуберів, і англомовних. І знаєте, воно мені сподобалось. Там багато різних активностей, там додається багато різних всяких отих функцій, там можна оце грати в хованки з дітьми, там можна ловити метеликів, там можна стріляти з луку, плавати на байдарках, оці медузи дуже прикольні. Насправді дуже багато різних активностей додали, дуже прикольних різних функцій. Я така, блін, воно класно. Воно дуже гарно виглядає, і мені воно прям прикольно. Там додали оці функції, там, де можна якісь оці заходи влаштовувати, оцей режим дня додали, і воно теж дуже класні функції, там, коротше, якісь можна івенти влаштовувати, кудись ходити, коротше, якісь спільні заняття спортом. Коротше, воно прям дуже багато активностей, якими можна займатися своїми сім'ями. Єдине, що це місто, воно, мені здається, не прям для життя на постійній основі, воно більше відпочинкове, ну воно, в принципі, таке воно є, бо це більше про відпочинок, про активний відпочинок, тож, в принципі, це така претензія, знаєте. Це місто, знаєте, як Сулані чи Тартоза, там, де ти просто приїжджаєш на курорт, на відпочинок, живеш там тиждень-два, а потім повертаєшся до свого буденного нецікавого життя. От якось так тут теж буде, що ви можете брати свою родину і їхати на відпочинок. Але чи жити там хочеться на постійній основі, ну я навіть не знаю. Ще мені там сподобалися деякі речі в будівництві. Мені там дуже сподобалися каміни, дуже прикольні. Оцей такий камін чисто з металу зроблений, оці такі кам'яні, з каменю каміни. Вони дуже прям атмосферні. Мені здається, я буду їх використовувати для багатьох доповнень. Наприклад, ось цей камін з кінного ранчо, я його використовую багато де, Він для мене must-have, але іноді він для мене занадто вичурний. Оці там золоті, коротше, оці завитушки. Мені потрібно щось попростіше. Оці золоті завитушки, вони не всюди вписуються, і іноді мені прям потрібно щось попростіше. І от оцей камін такий металевий, він прям дуже класний, мені дуже сподобався. О, там багато дерев'яних меблів. А ще, що мені найбільше там сподобалося, і моя фантазія просто вже заграла такими барвами, я вже почала придумувати, що я би там з тим зробила, що би я побудувала. Це те, що можна побудувати свою власну палатку, такий от брезент. Боже, я не пам'ятаю, як ці великі палатки називаються. Брезенти вони називаються, чи якось по-іншому. Дай мені, Боже, пам'яті, як воно називається. Коротше, великі оці палатки, коли ти йдеш в похід і ти ставиш таку величезну палатку, і там є можливість це побудувати. Там є таке настінне покриття у вигляді брезенту, такої тканини напівгумової, пластикової. Там є, боже, що мене дуже насправді розсмішило трохи, там є такі вікна, затягнуті пленкою. Також там є дахівля, покрівля даху, така теж у вигляді брезенту, такої тканини гумової. Коротше, можна побудувати таку повноцінну палатку. Мені здається, воно дуже круто. От, добавити оці вікна, затягнуті пленкою. А ще, коротше, там у відділі, де є оці шторки, там є такі рулони. Знаєте, як в палатках, коли ти відкриваєш вікно в великій палатці, ти просто скручуєш оцей, коротше, цю хріньку в рулончик, потім її підв'язуєш, і там теж прям супер. Я в захваті від оцієї можливості побудувати палатки, тому що в мене просто, я кажу, фантазія заграла. Я вже собі, знаєте, просто уявила, наприклад, компанія друзів йде в ліс, і вони з кемпінгом йдуть на відпочинок, і там випадково, коли всі засинають, вони гублять свого друга, розуміють, що друга нема, вони його не можуть знайти, а потім вони його шукають десь там по лісу, знаходять непритомного, потім його забирають, він не пам'ятає, що там з ним сталося, і коли він вертається до себе додому, він розуміє, що його, наприклад, хтось там вкусив, потім він на повний місяць перетворюється на вовкулака, бігає містом, лякає, коротше, перехожих, потім він усвідомлює, що з ним сталося, він в паніці, він не знає, що робити, і коли от стається вже така ситуація декілька раз, оцей наш персонаж вертається в ліс, і ми знову будуємо якийсь такий кемпінг, який він може там розбити, і він оселяється там в лісі, чи в якомусь там лісовому будиночку, проживає там деякий час, бо намагається зрозуміти, що з ним сталося, і намагається, коротше, відшукати оцього вовка, зрозуміти, що з ним сталося, як це побороти, <laughs> чи як це прийняти, Не знаю, отакі в мене, коротше, зразу виникли якісь фантазії, коли я побачила оці штуки для будівництва. Більше щось таке про кемпінг, про палатки, не знаю. І дійсно, будівництво мені дуже сподобалося. Там є багато прикольних штук, насправді. От, єдине що, оце от доповнення, можливо, для мене і не дуже вписується в мій стиль гри. Бо зазвичай я не займаюся спортом в Сімсі, мої сіми, точніше, не займаються спортом, вони там не займаються якимось активним видом відпочинку, вони просто живуть своє стражденне життя. От, у них зазвичай там якісь або любовні пригоди, або магічна розпуста. Я так це називаю. До спорту у них руки якось не доходять. Максимум, це я в декадах один раз, знаєте, ходила на пробіжку. Це мій максимум спорту. У мене навіть немає оцього ігрового, по-моєму, паку про фітнес. Я його так і не купила, мені воно щось ні разу не стало в нагоді. Тож навряд чи мої сім'ї будуть там плавати на байдарках чи займатися стрільбою з лука. О, знаєте, що я думаю? Що оця стрільба з лука дуже гарно би підходила для оцього середньовічного геймплею, коли там будують всі ці середньовічні замки і грають за середньовіччя, за якихось там королів, принцес, принців, оце от все. Мені здається, оці стріли, луки дуже би гарно туди вписалися. Лиш замінити оцю ціль, оцей кружочок на більш такий середньовічний, можливо, якимись модами, то взагалі було би супер, типу, для середньовіччя просто must have. Але взагалі це ж, знаєте, моя проблема, що це доповнення не підходить в мій стиль гри. Для багатьох, я думаю, що це доповнення прям буде прикольне. Хто таке любить, хто так відіграє, а особливо сім'ями, на якийсь відпочинок їхати, то для них буде супер. Просто я якось попадала на якісь такі, знаєте, дискусії в Твіттері чи де я то бачила, що коли от виходить якесь доповнення, яке не подобається тим чи іншим гравцям, і вони дуже обурені цьому, що вони там хотіли, ну я не знаю. Ой, що вони там можуть хотіти? Не знаю, якесь доповнення з інопланетянами, а от вийшло доповнення про життя і смерть, а вони бекають, фукають, бо їм це не подобається, бо цього вони не чекали. І це що це жах, Сім скотився, все, капець, капут. Бо тому що мені насправді все нормально, навіть якщо якесь доповнення, яке мені не дуже підходить, я просто його не куплю і все. Це доповнення я хочу купити, насправді, там є прикольні штуки, які мені потрібні, але, на жаль, я його куплю, знаєте, через рік, через два, коли там буде на нього знижка 50-60%, отоді я його куплю. Я так зі всіма доповненнями роблю, бо, чесно, дорого. По останнім новинам, боже, ви чули останні новини? Що ж там було? Якщо не чули, то зараз вам розкажу. Заходжу я в Твіттер, і тут мені попадається якесь відео, де якась, не знаю, дівчина розказує про те, що Sims чи компанію EA хочуть продавати за якихось там, чи Sims хочуть продавати за 55 мільярдів, мільйонів, скільки там доларів, коротше, що це все якимось там Саудівська Аравія, там ті, ну ви поняли, арабські Це щось там пов'язане з Дональдом Трампом, <laughs> боже поможи. О боже, я як побачила це відео, думаю, боже, який жах, це все. Ну, а це ж відео, знаєте, воно було настільки драматичне, під якусь таку драматичну музику, я така зразу налякалася. Це ж думаю, боже, який жах, це ж, напевно, щас, ну, я не знаю, що там станеться, але щось станеться. Але потім я, коротше, пішла узнавати інформацію, що там таке, що сталося. І така думаю, ну продали та й продали, подивимося. Ми ще ж не знаємо, як це повпливає на гру, то що панікувати завчасно. Мені попадалися пости про те, що все, я кидаю Sims, я більше не купую Sims, я не буду грати в Sims, оці всі драматичні, супер істеричні пости, я така думаю, ну, то трошки занадто. А потім, коротше, вийшла реакція українського Sims ком'юніті, українських сімерів, і я така, о, нарешті нормальна реакція. Всі, я там бачу, що багато хто написав, що типу, так, продали, але ми ще не знаємо, що буде, без паніки. Отак от. Не панікуємо. Коротше, ми ще не знаємо, що далі буде. От, коротше, всі спокійні, всі супер впевнені, супер спокійні. Я таку позицію підтримую, не треба панікувати, бо реально щось дуже драматично реагувати на всю цю ситуацію, бо ми ж не знаємо, типу, чи будуть щось змінювати в Сімсі, так, там дуже оця консервативна партія, оце все. Там багато хто припускав, що можуть заборонити ЛГБТ контент в Сімсі, бо Сімс насправді є доволі інклюзивною грою, і, типу, багато хто говорив, що це може змінитися, що хтось може там, що можуть змінити гру, що можуть там навіть ціни збільшитися. Я не знаю, типу, навряд чи, не факт, але якщо так буде, це буде погано, але якщо ні, то й добре, навіщо завчасно панікувати, так що ніхто не панікує. В українському Sims ком'юніті все дуже спокійно, і мені дуже подобається вся ця комфортна, спокійна атмосфера, бо американське Sims ком'юніті дуже, дуже активно панікувало, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, прям не все ком'юніті, але деякі блогери. Бо мені точно з десяток відео попалося під драматичну музику, що все пропало, Sims скотився. Так, здається, я вже про все поговорила, про що хотіла. Нічого не забула, про доповнення поговорила, про хатинку трошки розказала. І, напевно, це все. Пишіть, якщо вам сподобалося це відео, як вам це будівництво, що ви думаєте про нове доповнення. А я буду з вами прощатись, тож всім па-па!